Друзі, я вас вітаю. Покажу вам крутезний апарат, який частіше всього продається, як тільки виставляємо його на продаж. Це у нас Renault Espace п'ятого 5-го покоління. Автомобіль 2015 року випуск, але вийшов з автосалона в 2016 році. Тобто у вас тих паспорт який буде писати рік випуска і дати першої реєстрації. Там буде повністю писати день, місяць і рік. Цікава комплектація. Хоч і Zen, але у нас оптика Full LED, є датчики мертвих зон, великий екран і так далі. Зараз вам покажемо по комплектації. Спочатку покажемо автомобіль ззовні, а потім ми вже всередині і комплектацію, і Всі подробиці. До речі, він весь в рідній фарбі. Хоч і ми зробимо з вами перевірку тивщини Покажу, які ну що, що по фарбі, що по навіть Даже не підфарбовувалися. Оригінального пробігу 197 тисяч кілометрів. І двигун у нас 1,6 DCI на 130 кінських сил, тобто він з одної турбіною. Хоча на дві турбіни теж класні двигуни, багато хто на них плюється, але немає чого. Вони теж ресурсні. Бачив, що такі двигуни пробігали і за 600 тисяч. Цей двигун вважається трошки надійніше. общем, покажу вам все. Автомобіль практично в ідеальному стані. Ну і Чекає на ваші перегляди. Погнали! До речі, два, дві ключ-карти і обидві біленькі, гарненькі, бо вони є чорний і один ключ, а один білий мається на увазі. Такий з хромом лукорі, а тут два біленьких. І вони є два, і це вже велика перевага, так як часто з Франції вони приїжджають з одним ключем. Покажемо підкапотку. У нас тут е двигун 1.6 DCI, маркування R9M на 130 кінських сил з одною турбіною. Чугунний блок циліндрів. Е Два раз придвали, 16 клапанів, цепний привід ГРМ. Надійний вже перевірений часом двигун. По заміні ланцюга комплект разом з мастилом і роботою у нас останній раз на сценіку, третьому ну, з таким, такий же самий двигун. получалось по грошам 11 200, да? 11200. 11200 – 200. Це все, на все про все разом з маслом, масляний фільтр, комплект ГРМ, ну і робота. Класний перевірений двигун часом в мене з колись був на продаж, заїжджав з пробігом 320 тисяч. Абсолютно в порядку себе чухав. Так що реально ресурс у них добрий. Якщо нормально дивитись за ними, обслуговувати не так, як в Європі раз в 30 тисяч кілометрів, а як у нас в Україні там кожних 8-10 тисяч кілометрів замінювати масло, то я думаю, цей двигун пробігає з 500 тисяч спокійно. Так що з мотором питань немає, він класний. В комплектації ініціали вони йшли з двома турбінами і також з автоматичними коробками передач. В даному випадку ми маємо механічну шестиступеневу коробку, ну, як і на всіх риношках. Так що двохмасовий маховик, Відповідно, давайте, давайте погнали Я, наверное, по комплектації. Розкажу, що у нас є в машинці. Так, почнемо з оптики. У нас full LED оптика, тобто дальнє ближнє світло LED модулі. Далі що ми маємо? Далі у нас портройники, передні, задні, денні ходові вогні. Зараз включу фари з пульта. Це у нас ближній. Світло бомбезно на тверду п'ятірочку. Світить дуже класно, денні ходові вогні, все в ледах. Потім. ні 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 чекай, давай покажемо спочатку по цьому. По дзеркалам. По дзеркалам покажемо. Розложимо. У нас є датчики мертвих зон. На дзеркалах, ну так, відповідно, є автоскладування дзеркал, регулювання, підігрів. Також на дзеркалах у нас поворотники. Далі по колесам, скажімо, колеса 235 60 18 18 колеса, практично розмір той же самий, як і Audi q 7 по-моєму, такий же, да? 235-6018. 60 18. Да, Тобто колеса, практично джиперський, кліренс височезний, як у такого доброго паркетника. Ззаду, що ми маємо також парктроніки, є камера заднього руху. Попередній власник, скоріше, всього, був власником айфона, камера заднього руху. До речі, зараз автомобіль на транзитних номерах, але виписуємо договір купівлі продажу і будете першим власником в Україні. Вони заїжджають з Італії. Це автомобіль з Італії, і вони свої номера знімають. Тому автомобіль заїжджає сюди без номерів. Потрібно було б як, хоч якісь номера кинути. Ці номера потім підв'язуються до договору і вже потім їдете в МРЕВ, ставити на облік і получаєте постійний техпаспорт і вже нормальні номера. Ззаду також led оптика на еспейсах, e якщо я не помиляюсь, туалет оптика йде в усіх комплектаціях. Тобто, це у нас теж зенка якби проста Е, Так, далі що ми маємо тонування? Заводське тонування і поїхали-поїхали далі по фарбі. Так, бистренько пробіжимось по фарбі, бо вже темніє і в салоні нічого не буде видно. 97, 92. Він весь в рідній фарбі, бампера, якщо я не помиляюсь, не фарбовані. 102. 96. Крила у нас пластмасові. 94 99, 98. Тут видно на камеру? Да? Добре? 97. 97. 115, 146. 125, 142, 146. Ляда пластмасова. Наступне крило. Праве 128, 144, 135. До 150 мікрон. Це у нас завод. 104, 106, 109, 103, 113, 116. І давай ще дах покажемо тут. До речі, панорамний дах у нас 115-115. До речі, лобове, лобове скло ще рідне, по остальним вікнам я не дивився, скоріш все теж. Тут у нас 15. п'ятерка, 15. В общем, всі вікна у нас рідні, так що давайте перейдемо до салону, розкажу по комплектації. Ага. Так, як працює безключовий доступ, ключик в кармані, руку засунув в ручку, сенсори спрацювали. Отут у нас сенсор, щоб закрити його. Автомобіль відкрився. Класний коричневий салон. Всі матеріали все м'ягеньке. Тобто, отут у нас весь, все, все м'ягеньке по картам. Електроскоп підіймачі передні, задні, з доводчиками. Також є блокування задніх дверей вікон, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, комбінований салон. Давай, напевно, сядеш ззаду і я сяду за кермо і розкажемо далі по комплектації. Так, покажи підсвітку. Декоративно. Підсвітка постелі. І зараз ми її будемо міняти. У нас є. Так, по функціям візьмемо колишнє освітлення. Тобто кольори ми можемо змінювати. Показуєш задумано. І також міняється яскравість і так далі. Так, по безпеці. А, ще покажу. На Міганах, ой, на сеніках, на міганах. Отут, наприклад, ці лампочки переважно йдуть галогенки. Тут у нас вже йде леди по безпеці у нас є активне гальмування, тобто як автомобіль бачить перешкоду. Він спочатку сигналізує, показує приборку червону, те, що потрібно тормозити, а потім вже і сам гальмує в разі ДТП. Що у нас далі? Є у нас є круїз контроль, обмежувач швидкості, є датчики утримання полоси. Коротше, по безпеці тут багато що. Сигнал про дистанцію і так далі. Активне гальмування, можна його вимкнути, але нехай краще буде, воно все одно спрацьовує вже е в екстрених випадках. Потім контроль щеплення, авто, експерт. Тут вже по менюшкам можете побавитись. Потім е далі по безпеці. Подушки безпеки фронтальні, подушки безпеки в сидіннях е і шторки передні задні. Далі. По приборці. Приборка у нас змінюється. Дисплей водія і каже приборку. Приборку ми можемо змінити, також ми можемо поміняти кольори і так далі. Мені оця приборка більше до вподоба. Беремо автомобіль, навколишнє освітлення. І ставимо, наприклад, синій або поставимо червоний колір. Яскравість приборки тут теж змінюється. Задня зона. Коротше, підсвітки ви можете всі регулювати. Е, далі підемо по керму. Кермо шкіряне, який весь матеріал у нас комбінований салон, якби е, переважно шкіра та тканина. Е, на кермі у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тут у нас можна вибирати, що у нас буде показувати, наприклад, волну Радіо там, або трек, який у вас програється. Е, навігація. В общем, таке. Е, Гучний зв'язок, голосовий набір номера телефона, і тут вже у нас вибір менюшки. Побіг, до речі, у нас рідний 197 тисяч. На даний момент думаю, далі ви вже будете накатувати. Є е екорежим, автомобіль буде повільні, ну слабкіше їхати, якщо зараз у нас 130 кінських сил орієнтовно він там десь на, на 100 кінських сил буде їхати, тобто для витрати палива. І клімат-контроль відповідно буде дути слабше. Далі є система Стоп-Старт, двузонний клімат-контроль. Е Електронне стоянкове гальмо. По мультимедії є Android Auto, Apple CarPlay, але бажано його оновити. заїхати до офіціалів, зробити оновлення на останню версію. Це моя порада. Підрульове керування магнітолу і дачки дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням. До речі, панорама. Панорама це у нас тільки передня частина, тут люка немає, тут суцільне скло і в разі чого воно. Вона не відкривається, тобто ніякі втулечки міняти не треба, текти нічого не буде. Тобто це просто кусок скла, яке приклеєне. Звичайно, йде воно в автомобілі суцільне, але двойна панорама вже на задню частину йде переважно в дорожчих комплектаціях. Так, в принципі, партроніка. Ой, кажу парніка, бардачок у нас також от з кнопочки відчиняється. Це прикольна штука, їй удобніше користуватися, ніж коли вона впускається донизу. Тут у нас бардачок. О, тут французи якісь там карти залили. І о, якісь грані. Або може не грані. Е, в бардачку є два USB-порта, потім вихід під флешку, е, USB-вихід йде під Android Auto, а також на зарядку. Заду у нас там є зарядки чи немає? Не пам'ятаю, так є зарядки. зарядки, і шухлядка. І розетка 12 вольт. Давай, зараз перейду назад. Візьми, вийде, покажу зі сторони як. Е, ще одна тема, за яку я чуть не забувся, Акустика. Акустика класно грає і в стоїчках спереду у нас є твітера. Е, і за, за рахунок цього краща якість звучання. Сижу тут реально в місті моря. До речі, коври оригінальні, реально в дуже гарному стані. Місця дуже багато, я б сказав, що можна було б навіть поменше. Бо якщо хтось маленький, то він буде далеко летіти при сильному торможенні наперед. Акустика також у нас. Навіть я не вважав, скільки у нас динаміків, але їх тут багато. По матеріалам ззадні, ззадні, візьми пальцями понажимай, покажи, що воно там все м'якеньке. Верхня, нижня частина. Все м'ягеньке, але реально по матеріалам вони кайфові. І ще одна така штука класна, це пояснічний папор. Пасажирам він також присутній. Потім механічні сидіння, Давай, покажу. Вони тут один є, і водія теж. У мене зріс 175 см, нагадаю. І сиджу я тут взагалі суперово. Місця дуже багато, таке, як в якомусь конкретному лімузині. Так, да, висоти тут дуже багато. Давай ще покажемо з багажника, що у нас в багажні є. Я звичайна, на електро. Це, так як е, номера йшли на закльопках і їх відповідно немає, рамки я вам дам в комплекті. Треба плівку буде обдерти, забувся. Тут французи залишили нам якусь це, мабуть, там жилеточки і знак. Кайфова ніше, де скільки тут містяв. Ключок Ага. А, Шторка. Шторка є. Шторка в гарному стані, нічого не пожовано, нічого не Е, І покажи кнопочки. кнопочки. Можна скласти одне сидіння окремо, тобто нажали і підголівники заїжджають, Покажи, що підголовник було теж видно. Нажали кнопочку ал. Всі зложились. Місця тут просто море. Якщо, звичайно, там вдвоєм можна спати в бажніку. Тут можна Місць реально дуже багато. Е, в принципі, коротко розказав. Погнали, погнали. Що таке, кажи. Е, погнали, тоді ще прокатаємось. Підсвіточка, теж прикольна штука. Те, куча таких дрібниць, за які ми реально не встимо все, все розказати в цих 10-15 хвилин. Так як коротко-коротко розповідаємо, реально тут плюшок всяких класних дуже багато. Давайте прокатаємось, розкажу коротко, як він їде. Поїхали. Поїхали. Чу -чу -чу, повище. Він не їде, він просто пливе, реально по комфорту він. Навіть не знаю, з чим зрівняти. Він і добре тримається дороги, і достатньо дуже комфортно. Їде м'яконько, їде класно. Чоловік дивиться на еспесі, я, мабуть, хочу його придбати. Все, так, да, я це відео закину на YouTube, щоб його щоб всі побачили. Так, що там? Поїдемо якраз зелене нам засвічується. Динаміку 0100 не дивився, але їде він добре. Динаміка реально хороша. Хоч і колеса величезні 235, 60 18 І от набираєш швидкість, ну, соточку він легенько йде. Тільки копам не показуєте. <світтє> До речі, функціонал цієї мультимедії це вона велика, великий екран получается, у нього плюс-мінус все те ж саме, що і в маленькому екрані в середньому. Просто тут удобніше розкладки виставити. Але обов'язково потрібно оновити до останньої версії. Тобто, якщо ви будете цим всім користуватися, я би дуже радив би обновити його. Дон Lincoln. А ти на СПСі не how... катався, Васько? Ні, катався. Катався? Він класно їде. І Динаміка класна, і він дорогу тримає. І дорогу тримає, і в міру і м'який, і жорсткий. Я був приємно вражений. Кажи громче, бо в мене мікрофон тут. від відео такого не очікував, а далі був приємно враження. Так, да, Space. Space це коли ви хочете Grand Scenic, наприклад, і варто розглянути Space. Реально Space це, це топ. Це якщо ви вибираєте собі Cineca, ой, Сеніка Мігана, то звісно краще би купити Талісман. Як це вже поярче буде. Тут те ж саме. Це, в принципі, рівень талісмана, рівень коліуса. Є ще, до речі, гранд сценів в гарній комплектації. Можете його подивитись, є огляд по тій машинці. Ну і більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com або в телеграм-каналі. Посилання я залишу внизу. Так що не забудьте підписатись, залишити лайки, коментарі, для того, щоб ці відео набуло більшої популярності. А вирушені кошти відправляю волонтерам на потреби зі сілки. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.